Вітаю вас на своєму каналі Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву. Перед цим переглядом підпишіться на канал, поставте вподобайку, активуйте дзвоник дзвіни, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Я вам зроблю невеликий огляд Vantage жук-лічинка від компанії flagman, яку я придбав учора в магазині flagman за знижкою п'ятнадцять відсотків за п'ятдесят одну гривню. Ссылку я обов'язково прикручу внизу в описі під цим відеороликом. І хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, активуйте дзвоник дзвіни, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики і ви їх не пропускали. Ділі... Виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники, бо цією Vantage жуком-лічинкою буду користуватись перший раз на зимовій рибалці. Так що ще раз всім рекомендую, як рибачкам, так і рибакам. Ось така лічинка жук семиграмова Vantage від компанії flagman Балда. Що сама доступна бюджетна ціна п'ятдесят одна гривня. За промокодом. <laughs> Друзі, самі знаєте від, від якого, від П З Р П клубу. Всім рекомендую. Ну і на цьому цей невеликий огляд я буду завершувати. Всім дякую за перегляд моїх відео, за вподобайки, за підписку, за коментарі. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. Зустрінемося з вами біля води. Слава Україні!